Всім привіт! Мене звати Христина і це мій канал «Що б ще зв'язати». Це відео про готові роботи червня, а також про процес, про те, що я зараз зв'яжу активно. Тож, давайте будемо розпочинати і подивимось, що ж я нав'язала за червень. Це 4 пари, ось вони в мене тут, всі такі гарнюні. І зараз будемо роздивлятись, я намагатимусь вам їх показувати в хронологічному порядку. І першою готовою роботою червня стали ось ці шкарпетки. Вони зв'язані з пряжі Wiesel Waves. Вона має у собі у складі 75% меринос і 25% нейлон, здається. Ці шкарпетки я зв'язала на розмір 34-36. Буду вам їми тут трусити у кадрі. <laughs> 34-36 на мою дитину. Тут було в мене 68 петель. Я думала, що я подолала свої питаннячка зі щільністю, але ні. Тому шкарпетки вийшли дитячі, ну такі дитячі, на середню дитячу ногу, але на якусь маленьку тендітну жіночку вони також підійдуть. Ось такі. Що по пряжі? Мені пряжа загалом подобається з нею працювати. Це вже не перші шкарпетки з цієї пряжі я в'яжу, але ось ці смуги, я думаю, що їх видно неозброєним оком. Вони взагалі-то не повинні бути. Повинен бути такий плавний градієнт без... Але вони також симетричні. Не знаю, плюс це чи мінус, але все однаково. Ось такі шкарпетки. Це була моя перша готова робота, і отут зараз будуть гарні фотографії, бо я їх наробила. Так. Далі в мене зв'язались ось ці шкарпетки з пряжі Опал серії Vincent Van Gogh з отакої картини. Ось. І їх я в'язала на 72 петлі на спицях 2, тому що, <clears throat> вибачаюсь, тому що мені захотілося спробувати, як буде ця пряжа в мене на двійках. І обіцяла вам порівняти щільність із пряжею, з в'язанням на 2,25. І ось показую, дивіться. Ось це полотно. Ця ж серія, тільки картина з соняхами. Воно зв'язане на 2,25 і воно, дивіться, таке трошечки еластичне. І виходить, тут також 72 петлі.
І воно виходить трошки ширшим за зелені вони, бачите? Ну, тобто їх видно, ті там, не знаю, пів сантиметра. А зелені зв'язані на двійках, і тут вже більш таке щільне полотно. Ну, ось, якщо вам видно ось так, можете подивитись різницю. Ну, воно взагалі-то видно. Так. Це була друга моя робота червня, і тут розмір вийшов десь 37-38. Такий. Шкарпетки і шкарпетки. І тут також є гарні фото. Далі ось ці довгі, великі чоловічі шкарпетки, які я в'язала з Alize Comfort Socks. Якась мені трапилась в магазині на розпродажі один єдиний старенький моточок. Я глянула на нього і думаю, боже, це ж ідеальна пряжа для чоловічих шкарпеток, тому що вона така товстенька, ну, гарна. Ось так виглядають. І ці шкарпетки вийшли смугасті, так вклався візерунок у пряжі. Я вирішила, що вони братимуть участь у моєму шкарпетковому челенджі, у якому темою червня були шалені смуги. На жаль, в мене поки що тільки ця готова робота, але ще одна в'яжеться, чесне слово, далі побачите. Так, що в мене тут по характеристикам? Спиці також 2,25 і набирала я аж 80 петель, тому що це чоловічі шкарпетки, а точніше навіть я скажу вам засушні. Ось такі. Дуже пряжа гарно лягла, вона така еластична, тут все широко, взагалі без питань. Тож, це третя готова робота. І остання готова робота — це ось ці шкарпетки. Ой, боже, так жарко. Чому так жарко? Ви не знаєте? Я не знаю. Остання готова робота червня — це ось ці шкарпетки. Вони зв'язані з пряжі онлайн, яку купила в Німеччині, і одразу ж там зв'язала. Ось такі вони гарні, таке, не знаю, фарбування якогось закату. Я не знаю, буде українською закату. Можливо, закати буде. Фарбування західу сонця. Це меринос, вона дуже така м'якенька, дуже мені подобається. Тут звичайні шкарпетки, без ніяких викрутасів. 72 петлі, спиці 2,25 і розмір вийшов, мабуть, що 37, 37-38. Гарно. Ось так. Набирала також 72 петлі. Я не знаю, сказала вам чи ні. Ось так.
Тож такі були мої готові роботи червня, не прям якийсь фонтан, але щось зв'язалось, і враховуючи, що дуже жарко, я не знаю, що там взагалі буде в мене в'язатися в липні, але у липні побачимо. Зараз вас ще чекає підключення на столі, там, де я покажу вам, що я тут ще робила, процесики і таке все інше. І все, бувайте! Так, ну і тепер давайте підключимось і подивимось, що тут в мене взагалі по процесах. І перше, що я вам хочу показати, що я взагалі дуже-дуже-дуже хотіла зробити, і це перемотати дундагу для продовження в'язання кардигану. І я це зробила. Вийшло в мене два таких бунтика. Чого їх вийшло два? Тому що, зараз ви зрозумієте, бачите? Тут такий він пухнастий моточок, а цей такий вже щільний, гарний, тому що це я мотала за допомогою дитини, а це за допомогою чоловіка. І, самі розумієте, якість трошечки відрізняється, але я спершу вив'яжу цей, тому що, ну, я не знаю, тут грамів 30, а тут вже залишок. В мене була пасма, вона важила 180 грамів. Це ось цей наш український магазин, я брала там дундагу. Ось. А вже ж я розумію, що мені цього теж не вистачить, але я вирішила, що в мене одна половина така строката, і там і зелений, і фіолетовий, і який хочеш. І це приблизно таке ж фарбування, трошки воно світліше, але все одно щось спільне в них є. І це буде другий шестикутник для кардигану. Ось. І потім вже, коли потрібно буде робити обв'язку, я перемотаю ще одну пасму, вона така рожева світла. Чи може візьму зелену? От я не знаю. Мені здається, що коли буде готов другий шестикутник, то тоді ми з вами прям зробимо якесь обговорення, тому що я сама ще не уявляю, ну я не прикладала ще до полотна ніякий з наявних в мене пасм. Ну, я одразу вирішила, що це будуть ці дві пасми, які в мене є. А вже ще є схожий гамі пасма, з якою я в'яжу хустку, але там вже так багато пророблено роботи, що мені трошки шкода її розпускати. Але я не знаю. Тож побачимо. Хочу розпочинати, вже прям чешуться в мене руки це робити. І мені здається, що завтра, до речі, сьогодні субота, якщо я вам не сказала, що завтра я це буду робити, тому що, не повірите, але в мене дуже мало активних зараз процесів. Так. Це було те, що прям рвалось з мене показати. І те, що я в'язала по поверненню додому, це ось ці мої шкарпетки. Вони також з мого шкарпеткового челенджу.
Шалені смуги тут у мене прогресують. Я вирішила, що цього мало. Треба ще додати трошки хеліксу. А потім я зрозуміла, що я не знаю, чи вистачить мені пряжі. І я після цього почала в'язати другу шкарпетку, щоб дов'язати її також до цього моменту. Тобто зі смугами, з усім цим. І потім, коли в мене вже будуть дві шкарпетки відв'язані на одному і тому ж етапі, то я їх поєднаю на одній спиці. Ну, буду в'язати Magic Loop дві шкарпетки одразу, наскільки вистачить пряжі. І якщо вистачить, це чудово, а якщо не вистачить, то завершувати буду ось цією жовтою, з якою в мене смуги. Це будуть вже мисочки, тому я думаю, не принципово, що вони не будуть з такої ж пряжі, тим більше, що пряжа, ну, така ж, тобто вона протягом цих шкарпеток використовувалась. З чого ж я в'яжу? В'яжу я з отакої пряжі Актив. Твідова вона прикольна. Твіденьки на мене не випадають, не вистрибують і загалом на пряжі тримаються дуже пристойно. Але вона тонкувата, ну, як на мене тонкувата. Я в'яжу на двійках, і з цього в нас виходить, що якщо в'яжеш на двійках, набираєш багато петель. Тут в мене 80 петель, це також ЗСУшні шкарпетки. В'яжу їх, в'яжу, треба закінчити. Взагалі-то бажано у цьому місяці, але це вже нереально, тому, скоріш за все, що треба буде дов'язати мені до серпня. Ось. Так щось так, це мій єдиний активний процес, а вже ж там є ще хустка, кардиган, який мене бісить, ще щось гачковане, але я на то дивлюсь і відвертаюсь, тому що, ну, хочеться це в'язати. Я думаю, що у нас у всіх так. Буде натхнення, і це, можливо, що все позавершується протягом 2 тижнів. А не буде натхнення, нехай воно мене чекає. Ось так. Загалом такі мої новини. Але дякую, що подивились. Дівчатка, тримайтесь, відключення, Дніпр, тримайтесь. Врешті-решт Україна переможе, тому що за нами правда. Люблю вас всіх і до зустрічі у нових відео. Бувайте!